Сьогодні незвичайний день. В нашому садочку проходить конкурс моделей одягу з екологічних матеріалів. Особливості нашої ексклюзивної колекції в її простоті. Моделі робляться просто, швидко і легко. Не потрібно особливих витрат, так як в хід йдуть підручні матеріали. У цьому сезоні в моді можливі і неможливі аксесуари. Все для моди стане в нагоді.
Запрошуємо всіх на наше дефіле.
Ось це так, який наряд, ніхто не зможе відвести свій погляд. Оригінально, модно, ново, красива, непроста обнова. Сміливий, сильний, кмітливий. Поруч з ним ви завжди будете в безпеці. Скільки треба уміння й таланту для того, щоб з пакетів вийшло диво. Цей образ нагадує нам, що папір можна не викидати, а використати повторно. Костюм містер Твістер майже міністр. Дана сукня виконана з пакетів для сміття ніжно-блакитного кольору. Я маленька фея, в садочок я ходжу, бджілочкам допомагаю, квіти всюди посаджу. Хоробрий і відважний лицар завжди готовий прийти на допомогу. Модель виконана з пакетів, які мають матовий вид і при використанні видають характерний звук, шарудять.